Вітаю, як завжди, у цій порі на ТВА стартують теми дня. У студії для вас працює я, Яна Онуляк. Про найважливіші події дня в місті та області дізнайтесь за мить. Триває сто шістдесят дев'ята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, створенні сприятливих умов для відновлення наступу на окремих напрямках, а також блокуванні морських комунікацій України у Чорному морі. Ворог продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави.
Ворог здійснював обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Миколаїв, Українка, Прибузьке, Лимани, Степова Долина, Благодатне, Веселий Кут, Кобзарці, Біла Криниця, Твердомедове і Осокорівка. Завдав авіаударів неподалік Андріївки, Новогригорівки, Білої Криниці, Мирного, Великоартакового та Лозового. Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України. Закликаємо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
На Буковині попрощалися зі ще трьома кращими синами, які поклали життя в боротьбі за волю та незалежність України. Молодшого сержанта Няйка Анатолія, воїна військової частини А сорок п'ять сімдесят чотири, в останній шлях провели в селі Слобода Комарівці. Прощання із солдатом Чобаном Дмитром, воїном військової частини А сорок один шістдесят п'ять, відбулося в селі Великий Кучурів. Із солдатом Чайкою Дмитром, воїном військової частини А сорок один шістдесят п'ять, попрощалися в селі Вербівці. Слава та вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Санкційна політика світу щодо путінської Росії набирає сили. Російського вугілля більше не буде ані в Є С, ані у Великій Британії. Ці країни зупиняють закупівлю вугілля в Росії. Добра новина для нас і погана для економіки агресора. Наступним кроком має стати повна відмова від російських нафти та газу, вважає двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Брудні лапи російського енергетичного шантажу слід відрубати без найменшого жалю. Говорю це, бо пам'ятаю, як вісім років тому на посаді прем'єр-міністра разом з нашою урядовою командою ми звільняли Україну від цього кремлівського зашморгу. Тоді ми відмовилися від газу російського монополіста і ініціювали суд, у результаті якого відсудили в «Газпрому» майже п'ять мільярдів доларів.
Енергонезалежність – це ще один фронт, на якому ми маємо перемогти.
У Чернівцях збільшується кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Проте, як на ситуацію реагують люди, скільки зараз хворих перебувають у медзакладах міста та чого очікувати у найближчому майбутньому, дізнавалися журналісти ТВА. Мої колеги поспілкувалися із фахівцями, аби дізнатися, як вберегтися від чергового піку поширення недуги. Деталі вже за мить.
За останній місяць ми спостерігаємо збільшення захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Це ми спостерігаємо як в наповненні ліжок стаціонарних, так і про виявлення, можемо говорити, збільшення виявлення ковід дев'ятнадцять, тобто позитивних зразків. За останні два тижні це коливається кількість, якщо говорити по тижню, коливається кількість від ста сорока до ста шістдесяти осіб.
Наразі лише в міській лікарні номер чотири розгорнули сорок стаціонарних ліжок, з яких заповнено двадцять шість.
Проводиться підготовча робота, ми очікуємо як сезонних захворювань, так і підвищення захворюваності на ковід дев'ятнадцять. У зв'язку з цим проводяться моніторинги по лікувальним закладам щодо готовності, тобто перевіряються додаткові засоби живлення, перевіряється дихальна апаратура, наявність та як працюють кисневі концентратори, наявність незнижувального запасу засобів індивідуального захисту.
Галина Бовкун каже, що єдиним надійним захистом від ковід дев'ятнадцять є вакцинація. Тому закликає переглянути свій календар, дізнатись, коли робили щеплення востаннє, і звернутись до сімейного лікаря чи в центр сімейної медицини. Самі чернівчани мають різні думки щодо вакцинації. Деякі мають щеплення від ковід та планують робити бустерну дозу, інші ж навідріз відмовляються імунізуватися.
У мене закінчиться скоро дві дози сертифікат. Я думаю, що я зроблю третій бустер.
Я особисто вакцинована двома дозами. Третю поки не плануємо, бо ще не прийшов час.
Я не вакцинована, бо була вагітна. Я проти того, щоб вагітні жінки вакцинувалися. Ну, навіть якщо е, до, ну, сказали ВОЗ чи хто, е, не пам'ятаю, Міністерство охорони здоров'я, що це безпечно, я проти того, щоб вагітні жінки. А в принципі, не знаю, я скептично дуже ставлюся до цієї вакцинації.
Ми два рази вакциновані і десь цими днями хочемо ще раз піти.
Засобами індивідуального захисту теж користуються не всі. Мовляв, на тлі війни це все відійшло на другий план.
До війни купували, використовували, зараз е, ні.
Якось прийшла війна, закінчився коронавірус.
Антисептик іноді, маску, чесно, не використовую вже ніде.
Я працюючий пенсіонер, і ми використовуємо засоби індивідуального захисту, такі як маски і таке інше. Раджу у місцях скупчення використовувати людей. Якщо хіба ви на відкритому просторі, тоді немає сенсу. Але якщо ви бережете себе і інших здоров'я, тоді вартує. Я так думаю, це моя, that's my opinion.
Водночас у МОЗ зазначають, що в країні спостерігається низький рівень діагностики ковід дев'ятнадцять. Люди звертаються до лікаря лише тоді, коли потрібна госпіталізація. Більшість випадків захворювання фіксують на умовно безпечній території. Там пацієнти частіше звертаються до лікаря. Ангеліна Маланюк, Андрій Миронеско, Максим Білоткач, Тема дня, ТВА.
Залишити не можна – демонтувати. У Чернівцях все ж таки знесуть радянські пам'ятки. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому. Тож куди планують перенести монументи та що про це думають чернівчани та гості міста, розповідаємо у сюжеті.
Пам'ятники невідомому солдату, що на Соборній площі та Боброву в парку Шевченка, все ж таки знесуть. Відповідне рішення одноголосно підтримали члени виконавчого комітету Чернівецької міської ради.
На виконкомі прийняли історичне та довгоочікуване рішення. Перенесемо пам'ятники із Соборної площі та парку Шевченка в інше місце. Вважаю, все, що пов'язано з руськими та радянським, треба викреслити з нашого життя.
Однак думки чернівчан та гостей міста з цього приводу розділились. Одні кажуть, що не варто чіпати історію, інші не хочуть бачити нічого радянського на території міста у час, коли Росія веде криваву війну проти України.
Я думаю, що це все-таки частина нашої історії. Це треба зберігати. Можливо, правильно його перенесуть в друге місце. Там, де, тому що багато все-таки українців приймали участь в Великій Вітчизняній війні, і вони свій внесок зробили. І їх треба шанувати. Нашу історію не можна перекреслювати, ту, в якій ми приймали участь.
Людей, которые напали на наше государство, и их памятники надо уничтожать или вывозить в другое место. Ну, положительно отношусь.
Мабуть, краще, щоб вони були десь окремо, в якійсь окремій, на окремій території, просто як історична пам'ятка. Краще нашим героям приділити увагу.
Это памятка все равно. Какая-то памятка-то есть. Конечно, если поставят памятник красивый нашим солдатам, то это будет намного лучше.
Проте за чотири місяці від початку обговорення цієї теми діяти міська влада почала лише зараз. Кажуть, процес довготривалий.
Тобто була комісія, ми направили листи за історичними довідками.
Прийняли рішення про те, що нам зараз, тут ми виготовляємо проєктну наукову документацію. Після того нам потрібно рішення виконавчого комітету, після того погодження обласної адміністрації, погодження Мінкульту. На жаль, це дійсно, я розумію, на жаль, цей процес він затягнутий, але ми робимо в цивілізований спосіб і однозначно цей монумент буде демонтовано.
Монумент з парку Шевченка та Соборної площі перенесуть в інше місце. Для цього у Чернівецькій міській раді мають намір створити історичний парк для всіх пам'яток минулого, не тільки радянського. Мова йде про земельну ділянку на вулиці Одеській.
Нам потрібен історичний парк. Тобто ми говорили більше вже зараз не про музей тоталітаризму, для того, щоб окремо виділяти цю тему. Ми можемо говорити про історичний парк, де ці пам'ятники будуть просто одними з. Тобто ми говоримо про всю історію. У нас був і румунський період, у нас був і австрійський період, зараз знаходяться так само різні пам'ятники, погруддя, де, напевно, що їм і місце.
Погруддя.
Поки пам'ятники планують перевести на територію міськшепу. Там, до слова, зберігають також демонтоване погруддя Сидора Воробкевича. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Викрав три смартфони. Поліцейські оперативно встановили порушника. Ним виявився шістдесятичотирьохрічний буковинець. При затриманні у чоловіка вилучили викрадені смартфони. Слідчі поліції повідомили буковинцю про підозру. За вчинення такого правопорушення зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі. Нагадаємо, відповідно до внесених змін в законодавство в Україні посилили відповідальність за вчинення крадіжок в умовах воєнного стану, прирівнюється до тяжких злочинів. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича новий навчальний семестр розпочнеться очно, щоправда, у дві зміни. У виші провели обстеження захисних споруд та огляд будівель на предмет можливості їх використання як найпростіших укриттів. Як повідомив ректор Ч Н У, за результатами перевірки університет визнали готовим до початку нового навчального року за очною формою навчання.
Ми плануємо навчання у дві зміни. Це означає, що ми вдвічі більше студентів можемо розмістити в цих сховищах. Тобто перша зміна буде займатися з восьми двадцяти до дванадцяти п'ятдесят, а потім на їх місце приходитиме друга зміна.
Усього в університеті є десять укриттів, проте два з них розташовані в гуртожитках. Загалом сім найпростіших сховищ можуть розмістити одночасно приблизно три з половиною тисячі осіб.
Наш заклад вищої освіти зацікавлений у тому, щоб навіть під час війни в Україні молодь змогла отримувати якісні знання і навчатися очно для формування навичок комунікації та соціалізації. Звісно, щоб реалізувати цей процес, університет зобов'язаний забезпечити безпеку студентів і співробітників. Тож у час, коли багато закладів вищої освіти не мають змоги працювати навіть онлайн, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відкриває свої двері для спраглих до знань студентів, не нехтуючи при цьому правилами безпеки під час воєнного стану.
Семеро школярів із Буковини набрали по двісті балів відразу з трьох предметів.
Відтак, максимального результату досягли під час мультипредметного тесту з української мови, математики та історії України. тридцять п'ять випускників отримали чотириста балів з двох предметів та сто одинадцять максимальний бал набрали з одного. Відповідні дані оприлюднив Центр якості освіти. Нагадаємо, національний мультипредметний тест через повномасштабне російське вторгнення в Україну стане у дві тисячі двадцять другому році основною формою вступу абітурієнтів для здобуття вищої освіти. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що дивились. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті те ве а крапка ю а та на офіційних сторінках телеканалу у Facebook та YouTube. На все добре.